Податківці нагадують, що до двадцять п'ятого серпня громадяни, яким надіслані повідомлення, мають сплатити земельний податок та податок на нерухоме майно. Перший сплачується з дві тисячі сьомого року, другий – з минулого. У земельному оподаткуванні, додають фахівці податкової інспекції, змін не відбулося, але все ж щоразу у власників земельних паїв виникають запитання. Непорозуміння із податківцями стаються, коли громадяни, здаючи в оренду землю, не надають підтвердження цьому у вигляді укладених договорів, подекуди вони взагалі не укладаються. А тоді, згідно закону, такі власники мають самостійно сплачувати земельний податок.
Е, Значна от, е, кількість громадян, яких до нас звертається, е, не оформляла ці договори, або у нас немає інформації про укладення, укладення таких договорів, і тому громадянам е, при зверненні до нас робиться перерахунок земельного податку, вони пред'являють належним чином документи, договори оренди цих земельних ділянок, і вони звільняються від нарахування земельного податку, якщо такі договори укладені сільськогосподарськими підприємствами.
Податкове законодавство також передбачає перелік суб'єктів, які мають право на звільнення від сплати земельного податку. Він чітко визначений і доступний для ознайомлення всіх, хто має підстави скористатись такою пільгою. А ось стосовно податку на нерухомість у громадян значно менша обізнаність. І все через те, що він введений тільки торік і не всі ще отримували податкові повідомлення. Крім того, в них зазначена тільки площа і сума податку, а про який об'єкт йдеться, не вказано. Бо ж окрім квартир і будинків, що мають більшу відповідну площу, ніж шістдесят і сто двадцять квадратів, повністю оподатковується нежитлова нерухомість, переважно це гаражі. Податківці якраз і розіслали більше однієї тисячі таких повідомлень, тільки оподатковується житлова і нежитлова нерухомість за різною ставкою.
Ставка податку встановлена на е, дві тисячі шістнадцятий рік. Ми оподатковуємо по нерухомому майну дві тисячі шістнадцятий рік в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка мінімальної заробітної плати. Це шість вісімдесят дев'ять гривень за квадратний метр для гаража. Для квартир ставка е, тринадцять сімдесят вісім гривень за квадратний метр, перевищення пло-, пільгової площі.
Питання у платників виникають із приводу оподаткування нерухомого майна, що перебуває у спільній частковій або сумісній власності. Але тут закон визначає, якщо майно поділено в натурі, платить кожен за свою частку, якщо ні, за згодою усіх сторін сплачує хтось один. І якщо у вас такий випадок, а податкові повідомлення з однаковою сумою платежу надійшли усім членам родини, не варто обурюватись чи панікувати. Потрібно лише звернутись до податкової інспекції для уточнення.
Вони мають звернутися до нас з письмовою заявою, вибрати, е, визначити один, хто буде платником за їх згодою, і тому решті буде скасовано податкове повідомлення.
За роз'ясненнями до податкової можна звертатись у робочі дні в будь-який зручний час з дев'ятої до вісімнадцятої години. Можна телефонувати за номерами сім нуль один вісімдесят один або ж сім нуль два п'ятнадцять. Головне робити все вчасно, бо ж просрочений платіж обернеться штрафною санкцією та пенею.